Kieran Culkin, брат відомого актора Маколея Калкіна, отримав свою першу оскарівську нагороду за видатну роль у драмі «Справжній біль» на церемонії вручення премії «Оскар» у 2025 році. Цей момент став визначним для актора, адже Кіран нарешті отримав довгоочікуване визнання за свою талановиту гру. Фільм «Справжній біль» – це емоційна історія про сучасного чоловіка, який намагається подолати особисті кризи та знайти своє місце в світі. Kieran Culkin зіграв роль Бенджі Каплана, багатого і водночас зраненого персонажа, який намагається поєднати свою успішну кар'єру з потребою у людському теплі та взаєморозумінні. Його гра була неймовірно переконливою, що не могло не відзначити журі Академії кіномистецтв. Зі своєю першою статуеткою Оскар Кіран довів, що він здатний на більше, ніж просто бути братом Маколея. Тепер у нього є своя історія і своє місце в кінематографі.